І я всім кажу, що коли ти допомагаєш військовому, який захищав нашу державу, і ти його не знаєш, він не твій родич, не знайомий. Оце 100% насолода. Я всіх запрошую цим займатися. Перший ампутант у мене це цивільні з Чернігова, тяжко поранені, Катя, Анатолій, Сашко. Це був березень 22-го року. Я перше побачив ампутацію. Потім Катю відправив в Німеччину, зрозумів, що ампутація – це дуже складно і це завжди погроза життю. І ми почали займатися протезуванням. Через десь пару днів приходить відповідь: я згоден до вас приїхати в травні 23-го року. Ми були здивовані просто і погоджуємося. Він каже, це буде в пам'ять мого батька. Він у 14-му році пішов, і це дуже надихнуло. Та? Рікард каже, я роблю це не за гроші, я роблю це для наших солдатів.
Ми дивимося різні види протезів. У нас є вже кілька визначених таких комбінацій протезів, є кілька таких класних кістей рук, які мають багато можливостей, і ми хочемо, щоб наші ветерани мали все найкраще.
Хочу наголосити, що в центр попадають хлопці, яким відказали протезисти, чи предложили не те, що їх удовлетворяє.
Ми з державою працюємо, де можливо, по державним програмам протезування. У нас є три постійних, скажімо так, донорів, але вони десь покривають 10-20% нашого існування. А все інше – це фандрейзинг, це соцмережі, це, на жаль, банки, це збори. Зараз війна, і зараз можна не заробляти, не треба думати про комерційну складову. Треба робити добро і треба волонтерити. Військовому потрібно написати любим месенджером або на електронну адресу, вони є у нас на сайті, або мені особисто, мої телефони завжди відкриті. Всіх пацієнтів я пам'ятаю, це як сім'я.